Гриби, гриби, гриби. Ми ходимо в ліс, збираємо гриби, і знову я приготувала гриби. Той самий макарон, ті самі гриби і багато фруктів. Перші, ем, ті, як вони називаються, купила м, клементіни в нас називаються. Мій компаньон від своєї мами привіз отакі великі, м, як вони називаються, гранати. Маємо яблука з горів. Ці дуже смачні, оці фуджі. І у нас такий осінній обід. Вина не п'ємо. Треба вино нове купити. Ой, чуть не забула, що треба вино нове купити. Молоде таке, знаєте, що воно зараз тут починається. Фрукти я хочу взяти пармі, е, грушки, щоб з парміджаном їсти. В Італії їдять грушки з парміджаном. Щось тут так все зменшилося. От є грушки. Е, какі. І не написано, скільки грушки є. Йдемо сюди, Джет. Так. Отакі от. Е, одна упаковка, одна упаковка, е, чотири штучки два євро. Три, три, е, це за кілограм, один і п'ятдесят. Це твердіші такі. Йдемо qua. О, капуста така є молоденька. Молоденька. Ой, може взяти. Але нам треба грушок. Пира. От, от один і дев'яносто дев'ять. Ciao.
uno e novantanove offerta.
А, uno novantanove?
E goccia due e cinquanta.
due e cinquanta. Allora prendiamo questi. Вони вже такі досить м'які, і вони тому їх дешевше продають. Якраз те, що нам потрібно. Кульочки, Джада. Де кульочки є? От кульочки, тримай, помагай мені. Ей, Джада.
A me va bene tutta. A me basta sia.
І взяла я ківі. Ківі такі, не знаю, чи вони добрі, ну такі нормальні, один і дев'яносто дев'ять. Яблуко два п'ятдесят, один п'ятдесят. От, ну, це Ренати, я впізнаю їх, один дев'яносто. Угу. А ті внизу теж один дев'яносто дев'ять. От каштани продаються. Осторожно, як нам тут пройти. Ні-ні-ні, Джада.
No,
Buonasera. І тут ще все разом. Джада, stai qui. Aspetta, aspetta, aspetta.
Угу. Stai qui. Капусту. Може одну взяти? один дев'яносто капуста.
Chi vuole preso?
Вона якась дуже велика вся. Я би хотіла маленьку.
Qua?
Ммм, завелика, ні-ні, на другий раз. Цвітна капуста один і п'ятдесят, перець один дев'яносто дев'ять, лимони по дев'яносто дев'ять, бульба дев'яносто дев'ять,
Due euro, così sono tutto così. Congelato, va bene? Due euro, questo.
цибуля один і п'ятдесят.
diciassette e sessantacinque.
Ось де вона пішла. Джада, vieni qua. Морква яка молоденька.
Vado.
Ляша, ляша, Джада. Брокколі. Може, візьмемо один брокколі, дай.
Ah, va bene, dammi, dammi, dammi.
Не хочеш взяти?
Zero.
Давай один. Один брокколі візьмемо, йдемо.
due, quattro, sei, sei, no, manca un euro. Questa tua.
Помідори один і п'ятдесят внизу. Огірки по два п'ятдесят.
Però
Морква один і п'ятдесят.
cinquanta questo.
Дай, Джада.
Ciao, grazie signora.
Aspetta, vieni qua, Giada, Giada, stai qui.
Buona serata. Ciao, grazie. Ciao.
Ой, ecco qua, questi uno e novantanove kiwi e questo prendo.
Sì. Basta così?
Sì.
sette e settanta, grazie.
Bene. Листопад на вулиці, ми їдемо на гриби, все готове. Мій компаньон навіть до хати на обід не заїжджає. Я от приготувала, зараз кину скоренько два яйця в сумку, і він буде по дорозі їсти, тому що день короткий. А в п'ятій вже темна ніч, а нам тут мало залишилося. Ми вже тут от, обідній період. Я зварила, не зварила, а отак спек, спек на кусочки. Нема ні цибулі, ні нічого. Спек. Пізніше дала шість яєць. Два зараз він з'їсть, а два решту на завтра я ще буду їсти на сніданок. І посипала зверху перший раз отаким пекоріно романо, щоб дати трошки е, смаку. Хліб витягнула з холодильника. Був у мене отакий заморожений, оті булочки з півночі Італії шкода їсти, <laughs> бо ми за один раз всі з'їмо, ми їмо по чуть-чуть, але помаленьку. Але знайшла оцей хліб, відрізала то, що сухше.
Інтегральний хліб тут м'ягенький, бачите, зараз поставлю тих яйця тут в середину і такий буде обід. Такий буде обід, так буде їсти він в тому, як називається, в машині. І одне яблуко, і кінець. Так, вже мало часу, зараз мені це треба, воно ще тепле, ще треба розрізати гарно і будемо їсти. Не будемо їсти, я вже поснідала дуже пізно, сніданок, дуже пізно я поснідала, а він буде їсти в машині. Який ніж взяти? Ножа навіть, ножів є багато. Ось ніж такий. Дуже гарний. Andiamo ai funghi. Funghi – це гриби по-італійськи. Ми знову їдемо на гриби. Жовтень на вулиці, а в нас така жара. В машині показує двадцять один, на вулиці тридцять. Просто тридцять. На сонці тридцять градусів. Я отут в машині вже не можу сидіти. Всі вікна відкриті. Ми їдемо на гриби. Школа закінчилася, багато на мото люди їздять. На, ну, не люди, ті, школи, такі старші. сімнадцять-вісімнадцять років вони зі школи на мото їздять. Моторіно в нас в Італії називається. На гриби. Мій компаньон di гриби non capisce niente. Non capisce niente. У нас таке сонце, що тут можна... О, взагалі ні одної хмаринки немає. Я не знаю, як так можна. Ну, клімат дуже сильно помінявся, тому що жовтень і листопад – це дуже-дуже теплий місяць у нас ще в Італії. Колись так не було, а тепер так є. Теплий, теплий, теплий. Їдемо на гриби, побачимо, чи ми щось знайдемо. Ліс, я тут була п'ять років назад, нічого не пам'ятаю. Мій компаньон ніколи тут не був. Я не знаю, чи ми щось знайдемо, чи ми вернемося назад. Ми ліса навіть не можемо знайти. Це не є ліс, це просто таке між, між, між будинками дорога. Йдемо другу дорогу попробувати. Ми ось тут приїхали, proprietà privata, італієць нам дозволив сюди заїхати. Бо ми шукали ліс, він каже, тут грибів не дуже ма, нема, він не ходив. І, але не годен так заїхати в ліс, то такий ліс є. Він каже, я вам дозволю. Він має двох бадантів так само, тут оливки, каже, то моя, моя приватна, маю оливки тут. І можете заходити, я вам дозволяю. Ми кошики лишимо тут, бутилка для вина є, нове вино треба купити. І ми візьмемо тільки у кульки. Йдемо, походимо по лісі, подивимося. Новий ліс тут недалеко від автостради.
Поїзд, автострада, коротше, ось такі справи. Знаєте, збирати, якщо ви ліс вже знаєте, ви йдете твердо, знаєте ліс, знаєте, що тут нема, вище є, або підете направо, там щось знайдете. А тут просто перший раз і я песиміст. Що це таке? Якась, бачите, це така, мені здається, гриби тут мають рости, така е, плісінь така. Ну, от тут ще один такий самий грибок є. Я його не знаю. Бачите, ну що це за гриб? Це не є лисичка. А ну, чекайте, зараз я подивлюся, чи це лисичка. Щось він дуже сильно оранжевий. Ні, ні. Лисичка має бути такого світлого кольору, оранжевого світлого. А це така. Бачите, а ну понюхаю. М, пахне добре. Пахне добре. Ось така лисичка. Пахне добре. Тому що оті всі неїстивні, вони так воняють сильно, знаєте. Але брати і їсти, ну, в нас в Азії в лікарні є такі, що контролюють, ви завезете всі гриби, вам поконтролюють. Але мені вести оце я боюся. Я навіть не довіряю тому, що буде контролювати. Я от боягузка взагалі-то по житті. Треба викидати. Тут ми знайшли якусь дорогу, а я вам хочу показати, от сугеро називається. Роблять корки до вина. От цю кору обривають і корки роблять. Вона має таку гарну грубу кору. Вау, белло. Йдемо на дорогу. Це не такий ліс, як в Україні, я дивлюся, сосновий ліс. Такий рівненький-рівненький, таке травички мало-мало. Ростуть боровики, а тут треба вверх-вниз, вверх-вниз. Дуже взагалі нема рідко, нема такого рівного, рівного, рівного. Може якийсь такий кусочок. Ось тут ми вийшли на дорогу і вже я лінуюся туди йти в гущ. Бо там гущ, така гущ, гущ, гущ. Ви розумієте, не годен пройти. Цей гриб тримаю і нюхаю завжди. Що з ним робити? Вже третій такий я знайшла. Там далі не знаю, що є. Йдемо помаленьку. Ось тут ми ходимо, збираємо і ми знайшли ось такого гриба. Я зараз вишлю е, відео моєму другові з тим, що я ходжу на гриби. Мені здається, вона в Італії називається спуньола.
Я не знаю, чи в Україні їдять такі гриби. Знаєте, тут такий м'ягенький, пахне так, він молоденький. І має тут з яйця такого вийшов. А ну напишіть, чи ви колись бачили, чи ви їли такі гриби, хто знає. На мене от тисячу чоловік подивиться. Тисячу чоловік. Напишіть мені хоч одна людина, де ви, де ви живете і чи ви ходили на гриби. Це такий один. І ось тут ззаду, там я не хочу от вже йти, там другий впав, вже він такий самий старенький є. Ось, мій компаньон тут біля мене. Ой, зараз зайдемо туди трошки в глибину і подивимося. Може, якісь є гриби, бо та якби вологість є, треба волог, вологості більше. Вологість є, дощ попадав, але через тиждень будуть більше грибів. Тому що гриби ростуть через тиждень, після того, як впаде такий хороший дощ. То кабанів є. Ви знали таке? Знову тут з яйця щось вилазить. Дивіться. Гриби будуть, тому що вже друге ми таке молоденьке знайшли. Гриби будуть, бо от, вчора падав дощ і вони вже за ніч виросли. Через три-чотири дні буде, будуть гриби. Ми йдемо трошки так, але зараз будемо в ліс туди, в глибину заходити. Ось туди. Ягоди оці в Італії їдять. Бувають в лісі теж такі дерева. Дуже такі, знаєте, я не знаю, як їх, вони такі голочки, голочки мають. І от ще один є. І тут дуже багато цвіту є. Це вже, я не знаю чому, і ягоди, і цвіт. А, от ще вверху є. Вверху є і ягоди, і цвіт. Зараз я попробую. М-м, бачите? Вони дуже смачні, якщо, якщо вони такі здорові фрукти є. Цей такий, знаєте, дерево бідне. Багато вже попадало вниз. Дерево таке бідне, бачите, сухеньке, воно тому фрукти не дало такі, такі великі, здорові. М? Можна їсти не помиті. На, де... На землю впали. Не падають, як вони стиглі. Напишіть, чи ви таке бачили, чи їдять таке.
Ось там, там внизу, отам, там, бачите, таке щось є. Я послала мого компаньйона, кажу, як хочеш, йди ти дивися, бо я вниз не злізу. Іди дивися ти, чи це камінь, чи що це таке є. Ну, він поліз туди, в дебру. Не хочеться мені сьогодні лазити. Pietra, pietra, niente, sasso, sasso. Здалека я гриб побачила. Vai più avanti, ancora. Ancora маленькі такі, біленькі. Маленькі біленькі, може це гриби. Ну, які їстивні хоча б. Тут вниз мені вже не хочеться, я вже просто, я песиміст, не хочу я злазити вниз. Vai, bravo! Questi, questi, questi. Ok, bravo, vai. Ora voglio io vedere da vicino. Prendi tutti. О, ще такі ми з корчів е, приніс мій, мій е, компанію. Такі от, бачите, чи їх їсти, чи не їсти, що вони за одні. Я так грибів боюся, вони такі біленькі, тверденькі і гарні. Ще якусь си, си, сине таке щось зверху тут фіолетове вони мають. Може, це ядовиті. Знову висилаю. Висилаю моєму другове відео, він мені щось скаже. Знайшов дуже сильно великі. Три! Мадонна, три пеці? Три тамбурі? Ну, posso credere. Три парасольки. Каже, що знайшов? Ой, Боже, як я тут пройду. Дивіться, яка тут дорога погана. О, хоча б три парасольки. Не можу повірити. От ще отакий ж росте, але він цей недобрий. Вже мій друг відповів мені, сказав, якщо ти не знаєш, не треба брати. Ось так. Vai, entro, entro. Ми знайшли гриби, знайшли ми парасольки, які гарні парасольки, ви дивіться. Буде таке в яйці і в муці. Цей ідеальний, ідеальний, великий, здоровий. Цей так собі, але теж гарний, здоровий. І ось ще, ще три. О, саме найсмачніше вже відірвався мій. Саме найсмачніше це в муці і в, е, в муці і в яйці. Bellissimo. Ecco qua. Bellissimo. Bellissimo, bellissimo, grande fortuna. Ви чуєте? Поїзд поїхав. Тут дорога недалеко. Ми вже вертаємося назад. Тільки три парасольки знайшли.
І бачили гадюку маленьку. Мій компанію зробив відео маленька гадюка. Отут прямо по дорозі була. У мене взуття не таке, як має бути. Навіть не хочу показувати, в якому я взутті. Стид позор. У мене отакі, як він має для гор, для, для, для го-, по горах ходити, по каміннях. У мене є, але вони нові. Я ще ні разу їх не одягала, мені шкода на таке болото брати. Йдемо помаленьку до машини. Пів п'ятої. Ось де ми є. Дивіться, ця дорога веде на Рим. Ота автострада. Тут і поїзд. І от, бачите, кам'яністі, оті великі дальнобойщики їдуть так само. О, а внизу оливки. Оце все оливки, оливки, оливки. Отой з червоної хати нам дозволив піти. Проїхати на його приватну, на приватну його, скажімо, дорогу, і це все, лишити машину. Каже, йдіть, ідіть, це приватно, але я вам дозволяю. Ось так, в такому ми місці. Так, я беру ще два камені, ось таких додому я знайшла, в ванну поставити. Чим мені він сподобався, що він ось тут такий, бачите, зверху рівний-рівний, він плоский. Я його побачу, помию. І він мені дуже, оцей от, дуже зверху подобається, натуральний такий. І ще ось такий менший. Контакт з природою, бачите, рослинки залишилися тут. Він так, знизу він такий не дуже, а зверху він плоский. І мені дуже таке подобається дизайн такий натуральний, натуральний. Ідемо додому. Так, дорога з півдня на північ, яка веде до Риму. Оця дорога веде до Риму. Це Аурелія у нас називається. І тут ми заїхали на приватну землю. Бачите, скільки оливок. Оливки не пострижені, оливок майже зовсім нема. Отам впереді живе той мужчина, який нам дозволив, який сказав, що має двох бадантів з України. Назвав мені Аліна, мені здається, поїхала, каже, додому вчора. Значить, друга є на заміну. І ось такі, зараз як його побачу, то ще подякую ще один раз і попрощаюся. Звати його Антоніо. Я запам'ятала, бо я починається на А і він починається на А. Ось Антоніо живе, напевне, з мамою старенькою, що потребує догляд.
Живе Антоніо, бачите, тут хата дуже велика, тут, напевно, може ще брат його живе. Три машини біля хати, отут вони лежать, відпочивають, оливок багато. А ми ось там на той горб ходили, на ті оливки. Брама така конкретна є. Не бачила його. Хотіла ще раз йому сказати: дякую, Антоніо! А тут земля пустує, нічого нема. А тут ми вже виїжджаємо на, на автостраду. Не тут, а ще треба на, наліво їхати трохи. Бо бачите, як машини шурують. Автострада. Зараз ми там трошки вперед і пізніше повертаємо. Рома, дивіться, який знак великий написано. Vai piano, покажу, де Рим є. От тут Рим. Окей, їдемо вперед. Ось такий закат. Коли ми з грибів їдемо, пів сьо, пів шостої. Вау. Які кольори беллі. Приїхав Луна Парк до нас. Він до нас приїжджає, він тут не постійно стоїть. Тому що люди би тут, що вони би тут? Кожен раз, один раз людина пішла і другий раз вже не буде йти. Ну, дітей, дітей водять. Отакі от едіколі, де газети продають, у нас дуже мало залишилося, тому що вже люди не купляють газет, не купляють журналів, але там ще дещо для дітей є, якісь книжочки, всякі таке, багато всього. Музики тут, як бачите, як багато. І Луна Парк в Італії називається. Це ось така година, майже шоста година, всі вийшли з роботи, всі біжать, спішать. М, Пік, час пік, як колись говорили.